Доброго дня, шановні колеги. Ми вибачаємось за вимушену затримку. І отже, нарешті ми розпочинаємо прес-конференцію міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка. Тема прес-конференції – підсумки жнив ранніх зернових у 2015 році. Прошу, будь ласка, Олексій.
Доброго дня всім. Прошу вибачення за запізнення. Бачите, у нас сьогодні такий дуже тривалий кабмін іде. Значить, по-перше, вітаю всіх напередодні свят Дня Незалежності. Хочу сказати, що наші аграрії успішно завершили збирання ранніх зернових і зернобобових культур. На даний момент зрозуміло, що де ще проходить збирання тих чи інших культур, але вже можна робити перші висновки. Хочу сказати, що перша новина, те, що ми намолотили більше, ніж минулого року, майже на 2 мільйони тонн ранніх зернових. В цьому році на площі 10 мільйонів гектарів намолочено 36,7 мільйонів тонн зерна при врожайності 36,2 центнерів з гектара. Це майже минулорічні показники. Для порівняння, в минулому році на площі 9,8 мільйонів гектарів намолочено 34,8 мільйонів тонн зерна при врожайності 36,5 центнерів з гектара. Хочу відмітити, що найбільший вал зерна намолотили хлібороби у Одеській області, це 3 мільйона тонн, Дніпропетровській, Харківській області 2,8 мільйона тонн, Запорізька область 2,6 мільйона тонн, Миколаївська, Херсонська 2,4 мільйона тонн, Вінницька 2,3 мільйона тонн в даних областях. Понад 1 мільйона тонн намолотили у Донецькій, Кіровоградській, Полтавській, Київській, Черкаській, Хмельницькій, Тернопільській та Сумських областях. Окремо хочу відмітити Луганську область. Луганська область намолотила майже 800 тисяч тонн, що також ця територія, що під контролем української влади, показала досить непогані планові результати. Найвища врожайність ранніх зернових зернобобових культур у Хмельницькій області – це 52,8 центнерів з гектару, Черкаська 49 центнерів з гектара, Київська та Тернопільська 46,5, Вінницька 45,6 центнерів з гектара. Це досить серйозні цифри, які можна в тому числі порівняти, наприклад, з результатами в Східній Європі. То хочу сказати окрему подяку аграріям даних областей, які показали досить і досить непоганий рівень по врожайності і по роботі. В тому числі хочу відмітити, що врожайність, особливо по раннім зерновим і зернобобовим культур, практично на рівні показників рекордного минулого року. Пшениця обмолочена на 6,8 мільйонів га з урожайністю 39,4 центнерів з гектара і намолочена вже зараз 26,8 мільйонів тонн зерна. Це достатня кількість, яка забезпечує повністю нашу продовольчу безпеку. Найвища врожайність Хмельницька, Черкаська, Тернопільська, Київська область – це вище, ніж 50 центнерів з гектарів. І це по озимій пшениці, і по яровій пшениці Київська, Хмельницька, Львівська область – це вище, ніж 40 центнерів з гектару.
Ячмінь зібраний на площі 2,8 мільйонів гектарів, урожайність 30 центнерів з гектара, намолочено 8,5 мільйонів тонн зернових. Найвища врожайність по озимому ячменю Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська, Хмельницька, це вище ніж 48 центнерів з гектара. Та по ярому ячменю Хмельницька, Івано-Франківська, Київська, Черкаська, вище ніж 40 центнерів з гектарів. Також дуже непогані цифри. Жито зібране на площі 144 тисячі гектарів, при урожайності 25,3, намолочено 365 тисяч зерна, овес зібраний на площі 203 тисячі гектарів, намолочено 482 тисячі тонн зерна, найвища врожайність у Чернігівській та Черкаських областях. Горіх зібраний горох на 169 тисяч гектарів, намолочено 392 тисячі тонн, найвища врожайність Тернопільська і Волинська області. І ріпак обмолочений на площі 674 тисячі гектарів і намолочено 1,7 мільйонів тонн даного насіння при найвищій врожайності в Хмельницькій, Волинській, Тернопільській областях, це вище ніж 30 центнерів з гектарів. Жнива досить тривають по гречці. Гречка обмолочена вже на площі 21 тисячі гектарів або 16%. Намолочена на даний момент 25 тисяч тонн, врожайність досить непогана, 12,3 центнерів з гектара. Просо, зараз йде уборка, вже зібрана 32%, намолочена вже 66 тисяч тонн. Та розпочата вже збирання сої. Невелика поки що площа, обмолочена 4 тисячі гектарів і намолочена вже 7 тисяч тонн. Хочу окремо відмітити дуже важливу інформацію, що вже розпочата осінню посівну кампанію. Ми бачимо, що загальна тенденція по країні, на жаль, у деяких областях ми бачимо ситуацію, пов'язану з посухою. І якщо проаналізувати інформацію, що ми отримали зараз від гідрометцентру, ми бачимо недостаток вологи по Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Черкаській, Запорізькій та частині Волинських областей. В тому числі ми бачимо, що ця посуха, вона в тому числі спричиняє пізній початок посівної кампанії підготовки ґрунтів по відповідно озимим культурам, але загальна кількість так званої засухи складає, по нашим підрахункам, 250 тисяч гектарів, що поки не має дуже серйозного впливу, це порядка 10-15% загальнопланової території по посівній. Плюс ми бачимо, що посуха в тому числі зараз впливає на посіви, які були посіяні після 10.05, 10 травня, тобто які ще не встигли набрати вологості і укорінитися, і там, де є піщані ґрунти. От в цих регіонах ми бачимо потенційні проблеми можуть виникнути по кукурузі, в тому числі по соняшнику.
Далі, те, що стосується урожаю даного року, загальне питання, яке співвідношення продовольчої і непродовольчої пшениці, по нашим підрахункам, це приблизно 50 на 50, що, в принципі, також в рамках планових робот. Осіння посівна розпочата, вже бачимо, що засіяно перші 86 тисяч гектарів або 8% до прогнозу. І зараз іде серйозна підготовка ґрунтів у Одеській, Миколаївській, Хмельницькій, Дніпропетровській і Вінницьких областях. Про вплив погоди я сказав трошки інформації. Про валовий стан поки що ми оцінюємо загальний прогноз на рівні нашого попереднього, це на рівні 60 мільйонів тонн. Але хочу окремо сказати, що в тому числі оцінюємо, що в цьому році ми зможемо зробити рекордний експорт більше, ніж в минулому періоду. Ви знаєте, в минулому році ми зробили маркетингову 34,8 мільйони тонн. То ми бачимо, що загальний експорт зернових культур у 2015-2016 маркетинговому році може скласти понад 16 мільйонів тонн. По насінню у нас очікувана забезпеченість 100%. Ми зараз бачимо окреме питання, пов'язане з мінеральними добривами, але сподіваюся, що ситуація на двох заводах, це Рівне Азот та Черкаси Азот, має вирішитися. От, якщо вона не буде вирішена в найкоротші терміни, то ми відповідно ініціювали перед відповідними ЦОВами і Кабінетом міністрів про внесення змін по відкриття ринку, щоб була можливість завести майже 300 тисяч тонн відповідно добрив, які також будуть становити, скажімо, окремий рівень для безпечного проходження посівної кампанії. По засобу рослин також ми бачимо є готовність до проведення посівної кампанії. Окремо хочу зупинитися на експорті. Всього експортовано та підготовлено до експорту на даний момент вже 4,5 мільйони тонн, з яких пшениці майже 2 мільйони тонн, ячменя 1,4 мільйони тонн і кукурузи 1 135 тисяч тонн. Іде планове відвантаження. Хочу окремо подякувати співпраці з Міністерством інфраструктури. І ви знаєте, що в п'ятницю буде проводитись велика нарада, відповідно, на одному з елеваторів, спільно з прем'єр-міністром і спільно з Міністерством інфраструктури і трейдерами, де будемо обговорювати весь перелік питань, пов'язаних починаючи від жнив, використання транспорту, вагонів, Укрзалізниця, експорт, перевалка, накопичувачі. Там буде проходити дуже цікава розмова, я вважаю, дуже в продуктивному руслі.